Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Due Buoi двісті два A P. Це класичний ніж для щеплення з прямим ріжучим лезом і язичком зверху для відгинання кори. А П – це індекс, який означає, що руків'я є овальне в профіль. В нашому асортименті ще є ніж двісті два П, який має кругле руків'я. Це є сама популярна форма ножа для щеплення, це є найбільший ніж з такої лінійки. Ми маємо ще в асортименті ніж двісті один А П і двісті А П. двісті А П довжину леза має п'ятдесят міліметрів, двісті один А П п'ятдесят три міліметри і двісті два А П п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну і відповідно руків'я цих ножів теж трошечки відрізняється. Найменший ніж має загальну довжину сто п'ятдесят міліметрів, а найбільший сто сімдесят. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Лезо виготовлене з високовуглецевої сталі, загартованої на твердість п'ятдесят дев'ять одиниць ейч ар сі. Спуск виконаний з лівого боку, спущене лезо в ноль. З правого боку лезо є абсолютно рівне. З лівого боку на лезі є насічка, якою можна відкривати ніж, якщо він знаходиться в закритому положенні, піддіваючи цю насічку нігтем. Також з лівого боку на лезі нанесений логотип Due Buoi. Лезо фіксується в закритому і відкритому положенні ось цією металевою пластиною, яка знаходиться всередині руків'я. Цей механізм називається slip joint. Всередині в руків'ї є два латунних лайнери. Саме руків'я зібране на латунних клепках. Обкладинки руків'я – це є пластик, схожий на стеклотекстоліт, він є дуже зносостійкий і твердий. Придбати ніж двісті два А П ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!